Вітаю! Це програма «ПроОбраз» і я, Наталка Фіцич. Сьогодні я хочу навідати знаменитого диригента Київської опери, який усе життя присвятив українській музиці, Івана Гамкала. Його знають також як мистецтвознавця, який написав сотні статей про українських митців до різних енциклопедій та довідників. Він уже чекає на мене. Ходімо, погостюємо.
Прошу.
Добрий день, Іване Дмитровичу.
Добрий день, Наталочко.
Як ви поживаєте?
Я поживаю добре. Коли я вас бачу, а ви так подібна на свого батька, таке враження, що і батько тут прийшов до мене.
Прошу, дякую. Я до вас з маминою книгою новою, ви, напевно, ще не маєте. Це підліткова про останні роки Радянського Союзу, як я руйнувала імперію. Думаю, вам буде цікаво.
Я дуже дякую.
У вас взагалі так багато книг. Я пам'ятаю, я раніше бувала у вас і весь час все вражало.
Я народився в селі, де я не мав такої інформації, як діти міські. І я дуже швидко обігнав міських, тому що я більше них читав.
А які у вас тут книги найулюбленіші?
Хроніка опери, то є польська книга «Історія опери» від початків до останніх часів. Різні костюми, різні актори, композитори, дивіться, які сцени.
Польською, так? Це польська історія опери.
То найкраще з історії опери, що я маю.
Я дивлюся, що у вас тут і Міцкевич є польською.
Міцкевич є в оригіналі, пан Тадеуш, а по-німецьки бачу Гьоте, Шиллер. Дуже люблю французьку поезію, Малярме, Бодлера, Вергарна.
І я знаю, що ви багато знаєте і на пам'ять.
Книжка то є частина мене, бо я тут приходжу, то са мої друзі, бо я багато статей пишу, то все в мене під руками.
От, до речі, до теми статей. Ви ж написали сотні статей до енциклопедії, різних довідників, словників, навіть кілька сотень, про різних українських митців.
кілька сотень, да, З студентських років в училищі мав інтерес до української музики. Нам читали українську музику російською мовою Наталка Полтавка і Пьотр. А в нас був спротив такий. Принципово відповідали всі українською мовою викладачі. Я тоді дуже почав цікавитися українською музикою, композиторами. І так вийшло команда Бажана, енциклопедія УРЕ.
Українська радянська енциклопедія.
Розумієте, вони дуже мені зацікавлені, бо я дуже багато знав персоналій, дуже багато знав дат. І найбільше я дуже займався прізвищами тих людей, які були репресовані, забуті і в діаспорі. Коли я знаходжу якусь особистість, що пішли на цвинтар, дізналися, коли помер там український диригент по написі на пам'ятнику надгробному, тому то
Ну, це ж треба точно давати ці всі дати і Цифри, особливо в енциклопедіях.
Знаєте, і я в того, знаєте, задоволення велике, от якби ніби людину воскресив із мертвих, бо вона забута була. А так про неї написано. Дмитро Балас був керівником капели бандуристів, потім відсидів в Казахстані 10 років. Не всі знають, що він автор пісні «Розп'яті хлопці коні».
Справді, я не знала.
Так, розумієте це? І коли я таку людину повертав українському народові, щоб український народ знав, що були люди, які жорстоко були відсторонні від своєї справи. Такими, розумієте, речами я займаюся дотепер.
Це насправді дуже велика робота і дуже важлива робота повернути забутим митцям їхнє життя, по суті.
Так, так. І я від того маю радість. Я зараз, от бачите, музична енциклопедія, бачите, три томи. Тут і багато моїх статей.
Я бачу у вас фотографії тут якраз з українських опер на стінах, так?
Так, то мені один фотохудожник зробив, подарував, я так повісив на стіну, бо вони в альбом не влазять. То є прямо за пультом, то є вже...
Така експресивна та фотографія взагалі.
Так. А то, знаєте, бо диригенти бувають не тільки усміхнені, вони бувають, є така польська книжка, мене з мене дябле і аньоли, чорти і ангели, що є диригенти чорти, а й ангели.
А ви які?
Різі, я посередині. Так, я можу бути чортом і можу бути ангелом, тому що диригент мусить бути вольовий. От бачите, є Наталка Полтавка, правда, та, Степан Миколаєвич, тут Оксана Дика виїхала, Вячеслав Лупалов, та.
Батька я впізнаю ось. Та. А це ось Юрій Хомич. Дуже гарне фото. У вас, напевно, всі найцікавіші в кабінеті.
Там є професійні, прошу, так.
Покажете мені. Дякую. Тут у вас ціла бібліотека в кабінеті. Тут ви вивчаєте партитури нові.
То, так. Як майстерня художника.
То ваша диригентська майстерня, та?
Майстерня, та.
І бачу, що у вас тут багато енциклопедій і довідників різних. Це те, над чим ви працювали, куди ви писали статті, так?
Та оце, бачите, вже вийшло 15 томів енциклопедії сучасної України. Я тут член колегії, науковий консультант, автор.
І про мистецтво я бачу, у вас також багато книг.
Та. Та я з самого дитинства любив малювати. Малярі розмальовували церкву і кидали тюбики використані під дзвіницю. Ми йшли, і той запах фарби так нас заінтригував. Мені рекомендували поступати в училище.
А, це ваша робота.
Хута, то ми, бачите, 56-й рік.
Клас.
Моє рідне село, на горі церква, хати, городи, залізниця, тут копиця сіна, такі, розумієте, таке.
Угу. Дуже гарно. Це скільки вам років було, коли ви це намалювали?
Тоді вже було 16 років.
Ви самі родом з Галичини і виросли там. Це ще була Польща, коли ви народились.
То я кажу, я з тим обивателем Rzeczypospolitej, та. А 1 вересня почалася світова війна. Гітлер і Сталін напали на Польщу, розділили. Галичина війшла в склад Радянського Союзу. Спочатку дуже гарно приймали, поляків не любили, бо політика була доволі шовіністична, і тому такий був великий рух опору серед молоді. Люди раділи, що Польща впала, а ці прийшли дуже красиво, українська мова, письменники приїхали, зустрічали їх синьо-жовтими прапорами.
Радянська влада, ви маєте на увазі. Угу.
Але коли почалися потім репресії, почалися вивезення сот тисяч людей, коли люди зникали, тоді зрозуміли, що таке радянська влада.
А ваша родина постраждала від радянської влади?
На щастя, не постраждали.
Угу.
Дід Мав господарку, як всі нормальні люди. Тоді вивозили всіх людей, які трошки були багатші, а ще хтось мав якісь відносини, всі возили в Сибір. Мене мама маленько брала, ми кожну ніч ночували в іншому місці. То зима
Це постійна загроза така висіла.
забирали коней, забирали реманент, вози, забирали плуги. Люди лишилися без нічого. Потім ще всі обкладали яким податками. Молока, яєць, то все, а не було з чого. І коли ті податкові інспектори йшли, розумієте, то люди в ліси втікали з села, розумієте, щоб нікого вдома не застали. Хтось взяв на якісь свої діляночці конюшину скосив, коло хати, зробили показовий процес, привезли їх з району, судили, оце, розумієте, такі вороги радянської влади.
Оце таким був прихід радянської влади на Галичину, так?
Та люди страшні пережили.
Це ви по війні якраз до школи пішли.
В 46-му році, в перший клас.
Як вам вчилося?
Пам'ятаю, така торбина з полотна, шнурочок через плече, і в руках треба нести чорнильницю, назвали каламару.
Подобалося вам навчання в школі?
Розумієте, в нас вчили вчителі, які ще освіту дістали з Австрії. І от був вчитель німецької мови, ну він був носієм німецької мови, почнемо з того.
Вони цікаво вчили?
Він вчив нас хорового співу зі скрипкою. Вчитель співу мав блискучий баритон, потім поступив в консерваторію, був в консерваторії у нас у Львові деканом. Так що, ні, дуже серйозно.
Тобто такі вчителі були потужні. Знаю, що мама ваша дуже гарно співала,
Мама мала гарний слух, пам'ять дуже добру і співала чисто.
то це вона вас співу і вчила десь.
Так. Вона і бабуся співала, а дідусь керував хором церковним. І дотепер пам'ятаю пісню, коли співали «Вдар, як дзвони в велику годину, і рішучо ми підемо в бій. Ти воскреснеш, моя Україно, в своїм блеску і в славі своїй».
Як гарно.
Серед того я ріс. А бабуся мене вчила щедрівок, колядок, та жовнірських пісень дуже гарні були.
Ну, так що вам була пряма дорога в музику просто.
Ой, задута доріженька, ой, задута, задута, дурна тая дівчинонька, котра любить рекрута.
Дуже гарні, справді.
Розумієте, яка б...
А ви записували потім ці пісні, видавали їх?
Та я маю записано, я хочу їх видати, але не доходять руки. Ті щедрівки, розумієте, як той хлопчик пів і пів, він встав вже, шукав три свічки, при одній свічці кошуленьку брав, при другій свічці коника сідлав, сів та й поїхав до великого міста, хвалився конем перед королем, що у мого коня золота грива, золота грива, шовковий хвостик, шовковий хвостик, срібні копита. Золота грива дорогу світила, срібні копита камінь лупали, шовковий хвостик сліди замітав. Отакий був рівень. І оті люди, які більше були неписьменні, таку мали фантазію, таку багату поетичну душу, такий дар до пісень, до мелодії, дар до такого тексту, такого образу літературного.
Вони його мали і вам передали. То все-таки як ви почали вчитися музиці?
Після першому вже, коли стих опір, молодь почала збиратися в клуби та танцювати. Один дядько зробив Нам кільком хлопцям скрипки, але так, то взяв дошку і струни з телеграфного стовпу, і по чистих струнах гралися. Якщо притиснути, то вона не грала, бо не було резонатора. І я тоді подумав, чекайте, треба, щоб був резонатор, щоб можна було притиснути пальцем до грифа, і був звук. І от я собі змайстрував з фанери, то що руками, то станка в мене не було.
То це цю скрипочку ви самі зробили?
Та, дитиною, бачиш, і бо то щось треба було з ясена вирізати.
Клас, навіть пофарбовано там.
Та, і я на ній грав. Музиканти чули, як я граю, як ходять, нас будеш втурувати. Втурувати — це втур, другий голос. То вони, коли грали в клубі на сцені, то я там ззаду теж стояв, підігравав на тій скрипці.
Ну, але по суті, гри на скрипці ви так професійно ніколи не вчилися, ви просто самі випробовували і вчились.
Слухайте, так. Я послухав на слух, але нотну грамоту я вивчив по журналу «Українська культура». В моєму селі проводив відпустку поет тепер і дисидент Ігор Калинець. Він займався скрипкою вчителя. І нас звели. От мій Івась грає, а ваш Ігорцю грає, нехай вони той. І ми вже таки разом грали, а коли пішов до Ходорова до школи, ми ходили разом вже до вчителя, займалися фахово і виступали на Шевченківському вечорі у Ходорівській школі. Потім я провчився в рік, щось хімія мені дуже не йшла. Педагог хімії дуже махав руками, назвали його реактивний. І я пішов в училище, зіграв на тій скрипочці, послухали, як я граю. А на фортепіано дають мені акорди, а я на фортепіано перше бачив, тільки так пальцем доторкнувся. Львівські діти, які міські, які ходили до школи музичної, які вчили з дитинства, з мене сміялися. Але вже коли я грав концерт в кінці першого курсу, я зрозумів, ох, як він грає емоційно. Коли почав я писати музику,
Я не знала, що ви писали музику.
назвали композитора відомого львівського і хор вчили. А коли на концерті об'явили музика Івана Гамкала, ти диви, що ти закривав? І тоді до мене відношення змінилося.
А ви вчилися в училищі в консерваторії з Турчаком Стефаном?
Турчак, Микитка Тараський, донецьким головним диригентом, професором зараз приїхав у Львів, Андрій Кушніренко, який в Чернівцях 50 років прокерував буковинським ансамблем, на жаль, вже покійний Орест Кураш, де вже покійний був головним хормейстером Львівської опери.
Ну, по суті, ціла плеяда така митців.
Ціле плеяда вийшла саме з того училища, тому що там була така, знаєте, аура творча. Вахняк керував хором. Ми стояли як в туалеті, там перед зеркалом, всі диригували, кожен, розумієте, змагався, хто краще. І тут виявлялося, в кого є дані, а в кого нема даних.
А є у вас десь тут фотографії зі студентських років?
Да.
Ось.
Я, Микитка, професор Колеса і це Лариса Бобер вчилася в нього.
Гарна фотографія.
А те училище ми закінчимо студентом вчителя нашого Івана Дебожинського, він недавно відійшов.
А ось по центру ця фотографія, це вже з концерту якогось, так?
А це Солістський оркестр Донецької філармонії.
Я знаю, що ви в Донецьку там вели таку велику просвітницьку роботу і видавали багато українських композиторів, про яких там не знали на той момент, з концертами, з виступами і так далі.
Я пропагував дуже багато музики, авторського церкву Сатольського, привіз зі Львова Марію Крушельницьку, Кармалюка Павла, Майбороди, Ревуцьку.
Кармалюк був викладачем мого батька.
Та. Ну то був легендарний співак.
Так.
Тоді все-таки були непогані речі. Все літо працювали в парках Маріуполя, Слов'янська, Краматорська. І люди збиралися ввечері, повний парк. Були популярні дуже концерти по заявках слухачів. Вони писали.
Так дивно це чути, там зараз війна йде, а ви говорите про те, що там
Так. Ні, ну там нормальні люди, розумієте, там
по парках симфонічна музика грала.
багато греків, яких давно ще Катерина прислала, є багато євреїв, росіян, вірмен, але люди щирі, люди добрі, люди гостинні, розумієте, наші люди, українці. А зараз мені їх просто жалко, бо мені телефонують, тут приїжджають, розумієте, де вже повлаштовувалися, ректор історії вже тут в Києві працює.
Владико неба і землі, взиваючи к тобі з мольбою, десницею всіх нас святою, з висот небесних осіни.
Тут у вітальні у вас дуже багато живопису.
Цю картину мені подарував Едуард Маркович Пятницький, це подарував Франчук, а то був такий Левко Воєдило, помер передчасно. Тут багато цікавих речей. Моя мама ще молодою дуже, мій батько в польській армії, бачите, яка форма парадна була.
І це ось дочка Марина.
І донечка Мариночка,
Портрет дружини вашої, та?
дружина Наталії моєї. Наталя була піаністкою. Ми мали час, сідали за інструменти, 4 роки грали симфонії Гайдна, Моцарта. Не дуже складні, бо вона то була блискучою піаністкою. А я трошки відставав, то я грав другу партію. А вона, коли поїхала на декаду в Середню Азію, не було нот, вона на слух будь-які тональності могла компонувати, трансформувати, то для неї не було проблем.
Мама згадувала, що вона була просто потрясаючою господинею у вас. Такі столи накривала, просто надзвичайні.
Вона з Маріуполя, край, де жили нащадки козаків запорозьких. Там є смак до їжі і смак до гостинності. Вона принесла сюди. Я західний чоловік, я такий трошки австрійської ментальності, прагматик, пунктуальний, точний. А вона троянда розцвітала широкої душі.
Ви доповнювали один одного.
Одного другого дуже доповнювали. Коли сідали за фортепіано, ми тоді вже об'єднувалися. Так що коло 30 років, так.
А скільки років ви прожили разом? Не так багато насправді.
Кому скільки дано. Сумно, але є що згадати. І важливо, що син вдався в маму, і внучка вдалася в бабусю. Вона вивчила мову польську в Польщі, вчиться в Польщі, медицину студіює.
Вона в Польщі вчиться, ваша внучка, так? Пишаєтеся ви внучкою, я так розумію.
Богу дякувати, більш-менш не підводить. Знаєте, найбільше, коли діти не підводять батьків.
Якщо повернемося в минуле, в той час, коли ви після Донецька приїхали до Києва, як це було?
Тут був звіт області Донецької в Києві, і оркестр мав два концерти в колонному залі. Один із них я приготував третю симфонію Лятошинського. То чи найскладніший твір української симфонічної музики першої половини ХХ століття. Прийшли з театру всі, які мене знали, і директор театру, і музиканти, і прийшли з консерваторії, і покійний завкафедрою Михайло Канерштейн каже: Іван Дмитрович, ми прийшли, подивіться, що ви з тою симфонією зробили?
Бо минулого разу тут грав оркестр з Луганська, але ми не могли розібрати, чи вони грають другу чи третю. Це такий гумор трошки жорстокий. То було дуже вдало, резонанс, радіо, передачі. Тоді тут була проблема з кадрами в театрі, і було прийнято рішення керівництвом театру, щоб мене повернути назад.
Коли ви прийшли у Київську оперу, тоді дуже багато вистав ставилося в театрі.
Я працював дуже багато. Я заслужив звання, я став член кором Академії мистецтв України. Я не хочу сказати слово тяжкою. Вона була для мене солодка, але дуже наполегливою працею.
Скількома виставами ви диригували?
Я бував так, що я диригував 10 вистав в місяць. Причому такі громадні, як Катерина Ізмайлова, Борис Годунов, Хованщина, Гугеноти.
А які ваші улюблені?
Та не можна казати, всі вистави мої улюблені. Так само, як в мами не буває дітей, улюблених, неулюблених. Всі, бо я їм віддав душу, переживав разом з акторами, з колегами, з музикантами, танцюристами цю виставу ми творили разом. Там наш піт, там наш мозок, наше серце, вони всі для мене улюблені.
Ну, в той час багато взагалі українських опер йшло в театрі, а зараз ідуть вистави українські?
Так. Знаєте, тоді все-таки, коли була цензура, було так, ставити радянських композиторів обов'язково. Ідеологічно пропагандистські. Арсенал, Парвесіста, сім'я Ульянов і так далі.
Прапороносці була кава.
Але між тим ставили і Ярослава Мудрого Майбороди, між тим ставили Тарас Шевченко, між тим ставили «Украдене щастя» Мейтоса, Вісю Кирейка. Тепер ніхто не замовляє опер, ніхто не ставить. Роки незалежності ні одної опери там не поставлено. В українській музиці білий листок. Нема опери.
Ну і не кажучи про те, що ті опери, які класичні українські, їх теж практично вже немає в репертуарі.
Справа в тому, щоб ставити українську оперу, треба її любити. Коли театр був у евакуації в Іркутську, коли був?
Київська опера.
Так, був голод, холод, карточна система, музиканти грали в рукавичках, і тільки кінчики пальчиків були голі, щоб доторкнутися до клавішів інструментів чи до грифа скрипки.
А чого було? Холодно було?
Голод, думаєте, але люди працювали.
Ага.
Подивіться в історію театру, скільки було вистав випущено.
В евакуації.
Працювали з сучасними композиторами. Вериківський поставив «Наймичку», поставили Йориша балет «Бісова ніч». Така йшла страшна війна, а вони думали, що треба працювати з сучасними композиторами і творити українську оперу. Тепер держава гроші дає на зарплату. Ну, які б то не були гроші дають. А як ставити вистави? Директор шукає гроші. А шукати гроші зараз в тому світі бізнесовому — це теж шлях дуже слизький. Бо той вимагає откат, той вимагає то, той вимагає то. Розумієте, то не так то просто. І театр на простої. Бо нема за що ставити.
Ну, але хочеться сподіватися, що після тих усіх подій, які відбулися, будуть якісь зміни і тут відбуватися, і в мистецтві.
Так. Ну, дивіться, які хорові колективи у нас, які у нас музиканти, співаки. Я завжди кажу, що наша духовна культура випереджує нашу політику і нашу економіку. І ми вносимо інвестиції в розвиток духовності розвинутих країн. Бо наших людей там повно. І скрипалів, і піаністів, і віолончелістів, і духовиків, і співаків, і танцюристів.
По всьому світу. Нас хотіли роз'єднати з допомогою церкви, не вийшло. Хотіли роз'єднати за рахунок мови. Це російська Україна, це австрійська Україна, нічого не вийшло. Україна єдина зараз, починаючи з Майдану і з тих подій, які драматичні, криваві, але вони, видно, потрібні для оздоровлення нації. Як казав Коновалець, як гартується залізо в вогні, так гартується нація в боротьбі. Без боротьби нічого немає.
Я була дуже рада опинитися в домі, в якому в дитинстві бувала разом з батьками. З того часу багато що змінилося, але потрясаюча пам'ять і надзвичайна енергійність господаря цього дому, на щастя, залишилися незмінними. Мені час прощатися. Бувайте!